Вони обоє народились на Луганщині.
Обоє мріяли і працювали для того, щоб молодь могла вільно творити, діяти, змінювати своє життя і свою громаду.
І обоє були змушені залишити рідний дім через війну.
Але замість того, щоб зупинитися, вони обрали інший шлях – боротися за майбутнє.
Він Микита Горбатенко, хлопець, який у підлітковому віці об'єднав сотні людей та довів, що лідерство – це не про вік, а про сміливість.
Вона Альона Шинківська, яка навіть у новому місці зуміла зібрати команду однодумців та впроваджувати нові круті проєкти. Вона допомагає тим, хто цього найбільше потребує.
Їхня історія – це не просто про двох активістів.
Це про незламність, про силу, дії та про віру в Україну, яка живе в серці кожного з нас. Привіт! Сьогодні ми говоримо з тими, хто нас надихає вірити у себе.
У нас в гостях Микита Горбатенко та Альона Шинківська. Коли і як ви відчули, що хочете стати молодіжними лідерами?
І як ви розвивалися у цій сфері?
Е, насправді, відчувати, коли і як ти хочеш стати молодіжним лідером, певно, це приходить всередину, коли е, ти розумієш, що ти не можеш сидіти на місці і тобі треба змінювати цей світ. Але ще приходить таке розуміння того, що хто, якщо не ти. Бо якщо всі будуть думати, що краще сидіти на місці і нічого не робити, то так якось воно і буде.
Дійсно, я певною мірою з тобою погоджуюся, оскільки бути лідером – це не обов'язок, це власне бажання, що виходить з тебе, і ти маєш від цього певний сенс в душі, ти хочеш розвивати, щось змінювати навколо, і від того, аби ставало іншим краще. Але це лише маленька частина лідерства. Лідерство – це про те, як взяти на себе відповідальність, так, і з нею рухатися уперед.
Відповідальність.
А як ви познайомилися один з одним?
І хто першим заговорив?
Е, ну, історія знайомства датується насправді сьогоднішнім днем, одинадцятим серпня дві тисячі двадцятого роком, коли ми опинились на одному із перших проєктів е, разом.
Серпня.
Це якраз початок коронавірусу. І тоді ми пішли в проєкт е, від Міжнародної організації з міграції «Школа лідерства», по-моєму, та літня школа лідерства.
Організації з міграції. Ну, щось приблизно таке.
Та.
Якраз про майбутніх лідерів самостановлення.
А хто, а хто перший заговорив?
Насправді, дійсно, це був мій великий Якщо говорити на той час масштабу, то великий проєкт. Мені тоді було п'ятнадцять років, я тільки починав свою діяльність в громадській сфері. Нещодавно в липні очолював громадську організацію «Чарівний пендель», і тут вже в серпні проходило навчання. Я переглядав свій проєкт, який ми тоді подавали щодо ремонту містка кладок, то слабкіше я ніколи, певно, не бачив.
Але чекай, ну історія датується від, від малого до масштабного, що ні?
Отак, <laughs> отак. І зараз дійсно ми з Альоною дуже багато всього пройшли, і така взаємодія, такий рівень дружби, який наразі склався, це початок того малесенького знайомства екранчиками в Зумі. Оті команди Кремінна, Рубіжне, і якраз поруч сусіди, це і говорить про це.
Та, і навіть зараз ми зустрілись в Італії.
А потім...
<laughs> Бо хтось виграв стажування в Італію, а хтось приїхав на відпочинок до Італії.
Так, так, і в лютому двадцять першого року ми змогли зустрітися наживо, в офлайні, в Святогірську і бути таємними ліпшими друзями.
Е, та.
<laughs> Зараз вже безтаємними.
Оп.
Всі ми пам'ятаємо двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
На жаль, вам довелося покинути свої домівки. Як ви змогли продовжити свою діяльність після переїзду?
І чи змінилося коло того, що ви робите для молоді?
На жаль, війна дійсно вносить свої корективи, але головне зібратися, головне зрозуміти про те, що ти потрібен навіть коли починається війна. Так, ми переїхали зі своїх домівок, але ми не залишили свої команди, які були в нас в Рубіжному, в Кремінній. Ми працюємо з ними дистанційно і, окрім того, то ми працюємо ще на нових територіях, там, де ми зараз знаходимося. Я, наприклад, зараз проживаю в Дубовецькій громаді Івано-Франківської області, де ми активно розвиваємо позашкілля, працюємо з молоддю, створюємо нові круті проекти, намагаємось підтримати молодь. Коло трошки розширилося, але адже ми, мабуть, не всі тоді розуміли, що таке волонтерство, і більше в нас це було як соціальне волонтерство, але зараз ми перейшли на більш широке коло волонтерства, коли ми вже працюємо безпосередньо і з військовими, і з молоддю, і з нашими В П О, які є з наших громад, і допомагаємо всім, чим можемо.
Дійсно, я погоджуюся з всім переліченим і хочу додати те, що зараз змінився загальний наратив з того, що молодь – наше майбутнє, на те, що молодь – наше теперішнє. Наразі ми волонтеримо, молодь боронить нашу країну в лавах Збройних сил України, долучається до формування нової державності та політик. І це не без впливу війни, на жаль, ми до нього такої дійшли, такої ситуації, що, враховуючи Кремінної, то дійсно на початку перших днів війни ми долучалися, молодь, якій ще не було вісімнадцяти років, за власним бажанням, покликом серця, долучалися до видачі гуманітарної допомоги. В пенсіонерам в Дніпрі, Києві, Рівному наразі. Багато хто розкиданий з нашою молоддю, ми співпрацюємо онлайн молодіжною радою. Проте ми змогли сформувати певні осередки молодіжної активності та лідерства в всіх цих трьох названих містах, створити проєкти, створити молодіжні простори. І від того ми робимо нашу позицію ще сильнішими. Наша діяльність сьогодні сфокусувалася на багатьох спектрах і факторах. Це не лише екологія та молодіжна політика, як було в Кремінній, а це ширший поклик. Волонтери, В П О, гуманітарна допомога, творення політик і формування нової життєдіяльності в громаді. На сьогоднішній день діяльність нашої молодіжної ради не була не відзначена державними певними нагородами. А саме, ми є переможцями кращих практик молодіжної роботи у дві тисячі двадцять четвертому році. І наша молодіжна рада за дві тисячі двадцять четвертий рік змогла досягти величезних змін. Наприклад, одні з великих – це створення якраз таки молодіжного простору в Рівному, вже релокованої громади, і так само це ініціювання та сприяння запуску програми стажування для молоді в Кремінській міській військовій адміністрації, так само охопивши ще півтора мільйона, перепрошую, півтори тисячі <laughs> молодих осіб. Півтора мільйони – це наші, певна, амбіції і майбутні плани.
Так, так, так.
Тож я
Але дивись, ти навіть в умовах війни ми маємо якісь амбітні плани, і ми не зупиняємось на цьому.
Звісно, зупинятися не варто, оскільки пророблений великий пласт роботи, який дуже не хочеться втрачати, оскільки багато сил та зусиль вкладено в це.
Одну фразу, ну, е, про молодь, яка вас, ну, трохи бісить.
Е, ну, насправді, фраз, фрази є, їх дуже багато, але, наприклад, те, що мене так трохи зачіпає постійно, то це коли говорять, що молодь – це наше майбутнє. Але ж ми не майбутнє, ми зараз тут, так, ми колись, можливо, але є зараз молодь, яка вже очолює громади, яка вже працює, і ми не майбутнє, ми теперішні, і ми зараз створимо ці дива, і навіть, е, можна сказати, трошки минуло, адже ми тоді теж починали, і ми це робили.
Насправді мене, як і цей фактор про наше майбутнє, так само аналогічно трошечки бісить, тригерить дійсно.
Так, тригерить конкретно.
А ще молодіжна рада, враховуючи свій досвід саме головування молодіжній раді, вже понад чотири роки і долучення до інших молодіжних рад регіонального, національного рівня, це те, що молодіжні ради івент-агентства. Ні, це не так. Ми дійсно можемо реалізовувати певні заходи, сприяти їх організації, проведенню. Проте це не наша діяльність безпосередньо. Ми молод...
Проте ми не клоуни.
<laughs> Ми молодіжно-консультативно-дорадчий орган. Це складна термінологія, багато букв, вони між собою пов'язані, але вони сприяють саме досягненню покращенню життя молоді в стані формування та реалізації молодіжної політики. А вона вже охоплює однією зі своїх сфер – це проведення заходів.
Що б ви хотіли побажати сучасній молоді?
Може таке, е, що навіть запам'ятається на все життя.
Певно, побажати потрібно впевненості в собі, в своїх силах і Хочеться, щоб насправді молодь, яка має якусь активну в собі позицію, вона ставила себе з позиції «хто, якщо не я?». Бо як тільки ми почнемо ставити себе і ставати тим рушієм змін, тим тягачем, який тягне за собою цю всю роботу, то е, тоді е, наша молодь більше буде активізована, а не чекати, їм прийде якийсь Нікіта або Альона і скаже: ходіть до нас, і ми попробуємо це зробити. Адже м, лідерські якості в собі потрібно розвивати, починати вже з того моменту, як ти тільки почув, що ти можеш це робити, що воно тобі потрібно. І ніколи не зупинятись на своєму розвитку і постійно саморозвиватися. Зараз е, ми живемо в такі часи, коли саморозвиток, коли купа різних заходів, івентів, форумів, тренінгів, коли ми можемо розвиватись, навчатись чомусь новому, знайомитись один з одним. Це є зараз найнеоціненніший досвід, який тільки може бути.
І хочеться додати до всього того, те, що молоді не варто вважати себе маленькою частинкою всього якогось великого. Ні, ви так само є великою частиною, що може змінювати цей світ. Змінотворці, молоді. У вас багато ідей, трансформаційних ідей, які змінюють багато сфер. Тож, вважаю, що не варто зупинятися, якщо навіть ви вважаєте, що десь будете неправі. Проходьте через це, це ваш досвід. На сьогоднішній день багато молоді впроваджують такі ідеї, що не приходять на думку посадовцям і працівникам структурних підрозділів органів влади. Якраз для цього існує молодь і так само молодіжні ради, щоб надавати свої живі, сучасні ідеї до розвитку майбутнього. Якраз таки це корелюється, можливо, з фразою «молодь – це наше майбутнє», проте це формування в теперішньому часі свого майбутнього.
Дякуємо за розмову і за те, що ви робите для молоді.
Ви справжній приклад того, що можна змінювати світ е, у будь-якому віці.
Справді хочемо подякувати вам за те, що ви цікавитесь, за те, що вам цікаво дізнатися, хто така молодь, адже зовсім скоро, через декілька років, і ви станете тою молоддю, яка буде змінювати світ. Але не забувайте, що вже зараз з дитиною ви можете змінювати світ.
І бажаю вам, аби ніколи не втрачали своє натхнення. Позитивні емоції на сьогоднішній день є рушієм вашого щасливого життя. Ви не можете зупинитися від тієї ідеї, що до вас зіткнула на думку. Тож рухаємося, спільно діємо і не забуваємо, що молодіжка – це всі ми.